Усім добрий вечір, шановні мої друзі. Сьогодні цілий день нічого вам такого не знімала. Навіть і на кухні, якщо чесно, не була, нічого не готувала. Вчора оце зварила їсти. Та в мене ще сьогодні є. Хто ж його їсть? Дитина в школі, я на роботі, чоловік на роботі. А ввечері йшла, вирішила зайти в Аврору. І знаєте, хто спонсор цього свята був? Чоловік, бо разом з ним ходили. Мені треба ж на роботу багато канцелярії було купити. Скоро вже почнуться виховні години, ну вже почалися. Але хочеться щось таке цікаве придумати для дітей. Тому зайшла, набрала там зошитів, такого, зараз вам покажу, що купила. Коротше, Аврора мене ограбила на 500 гривень, там 490. Але зараз покажу, що купила. Дивлюся, мишка свої ці губить, вуса по хаті. Чого вона, в неї вони такі здорові? Це моя кицька мишка. Зараз покажу, що купила. Так. Начну з... Чого це почати? Ну ладно, це що випало. Іграшки. Шахи плюс шашки. Ви ж знаєте, в мене є діти пільгової категорії, які живуть в гуртожитку. Оце я їм ввечері занесу. Хай грають, розвиваються. Навчаються і розвиваються. Так і написано. Далі. Що ще купила в Аврорі? Купила зошити. До речі, зараз там акція на зошити. Зараз вам покажу. Отакі зошити в лінійку по 17 гривень. Це на 48 листочків. Бачите? 48 листків. 17 гривень. Купила зошитів. Один зошит, два, три, чотири. Чотири зошити. Все з котами. Такі, о, бачите, котики. Не знаю, чи в мене дитина захоче з цими котами ці зошити. Як не захоче, будуть мені, бо мені теж треба. Так. О, 5, казала, 4, 5 зошитів, ще ось п'ятий. По 17 гривень. Далі. Купила по 9 гривень в Аврорі ось такі зошити. Бачите? Купила лінія, лінія, 2 в лінію, 3 в лінію, 4 в лінію. 4 зошити взяла всього лиш. О, таких 4 взяла. Мало бути 5. Але ні, 4 є. 4 зошити такі. Все в лінію взяла. Ну, тут мені подобається в кінці звуки та букви, голосні, Приголосні поділяються, що таке слово, синоніми, антоніми, омоніми, будова слова. Ну, коротше, таке. На українську мову йому підуть такі зошити. Поки купила тільки 4. Думала 5. Ні, 4, бачите. Так, далі купила собі на роботу ось такого зошита. 96 листків в клітинку. Work hard. О, Назар прийшов в гості. Далі купила, що ще купила? А, купила скотч. 40 з чимось гривень. Назар прийшов.
Посмотри, какая у мене корова.
О, яка гарна корова.
Му.
Му, і ще одна, нічого собі.
Это теля.
Іди всім скажи добрий день.
Это теля.
Теля. Кажи добрий день. Добрий день. Дивіться, яка в Назара є корова. Покажи. О, бачиш? Хто це тобі таке купив?
Мама.
Це корову купила, а до неї телятко, да?
Да.
Боже, яка красота, Назар. О, ти в мене хто, як виростеш, будеш?
Фермер.
О, хто не знав, в нас росте майбутній фермер. Молодець, забирай. Так, що ще купила? Купила на паспорти. Це купила чоловікові таку. Бачите, паспорт. А це купила собі таку гарненьку. Серебристу.
Фломастери.
Маркери, Назар.
Маркери.
Отакі го маркери купила. 4 маркери. Зараз вони по акції по 7 гривень в Аврорі. Такі кольорові. Так. Що ми ще купили? Купила ручку собі. Таку писати.
Ну.
Так. До речі, зараз там соєвий соус. Скільки тут? 200 мг. В Аврорі 19 чи 17 гривень акція.
Таня, у тебе
Так дорожче йде, навіть в АТБ. Так, що я ще купила? А, купила комфорт кицьки нашій проти коту і собаці. Коротше, собаці буде в село завезем і нашій кицьки мишки. О, тож купила в цьому, в Аврорі. Не знаю по чому, не пам'ятаю. О, і гра. Кримінальне розслідування. Будемо грати. Опис гри. У цій грі вам треба стати справжнім детективом, щоб розкрити злочини та з'ясувати події, які, здавалося б, ніхто не зможе пояснити. Отак, будемо грати. Отаке купила в Аврорі. 490 гривень заплатила, майже 500. Або кралі.
Хто?
Все, тоді добре, бо прийшов до мене Назар, будемо пити чай.
Хто питає, на що мені шашки? Ну, це я думаю, на що цій Тані шашки? Ой, дивіться, як тут прикольно зроблено. Кожна фігурка. А, це ж їх треба порозломувати, Назар, вначалі. І такі. Ми з Назаром будемо грати. Давай пограємо перше цими. Давай.
Давай.
Ти якими, білими чи чорними? Якими ти хочеш грати?
Білими.
Білими. Вибирай собі білі, мої всі чорні. Отак.
Твої чорні.
Да. Що маємо ввечері робити? Що, дивіться, граємо в шашки. Отак ми з Назаром граємо. Назар ходить. Ні, ти вже так походив сюди. Тепер я ходжу.
Які не вибив.
Як це не вибить? Дві раз і забираю.
А я.
А ти не цею, ти цею повинен. Тако, тик. Сюди. Забирай. Тепер я. Хто думає, що ми не граємо, все ми граємо. Тепер я і забираю. Ходи.
Ті.
Ходи. Ні, так не можна. Тако по чорним тільки.
А.
О, по одній. О, раз. Все, стій. Тепер я ходжу. Так. Ходи ще. Так. І я так.
І знов.
Угу. Так. А я так. Ходи.
Це.
Так що бачите, як ми граємо? Ну, добре. Будемо з вами прощатися.
Я виграла.
Всіх любимо, цілуємо. Будьте здорові!
Я виграла.